З нагоди місячника обізнаності про рак грудної залози та напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози хотілося б звернути увагу на це іноді дуже загрозливе захворювання. Рак молочної залози є найпоширенішою злоякісною хворобою серед жінок, але також хворіють і чоловіки. Запорукою успішного лікування раку грудної залози є в першу чергу своєчасне виявлення цього захворювання. Для того нам допомагають у діагностиці наступні методи: це ультразвукове дослідження та мамографічне дослідження, яке проводиться в рамках скринінгу раку молочної залози. Для жінок старше сорока років рекомендовано проходити це обстеження один раз на рік. Основним симптомом та проявом захворювання грудної залози є в першу чергу пухлина, тому якщо ви знайшли якесь ущільнення молочної залозі, то це привід для звернення до лікаря. Виявити ущільнення допомагає самообстеження грудних залоз, яке рекомендовано проводити один раз на місяць. Якщо ви виявили ущільнення молочної залозі, це в першу чергу привід для звернення до лікаря, який призначить необхідне обстеження та спрямує до фахівця. Нагадаємо, що найефективнішим методом скринінгу раку грудної залози є мамографічне обстеження, яке ви можете завжди пройти в нашому закладі. І пам'ятайте, колектив обласного онкологічного центру завжди готовий допомогти вам з вирішенням цього питання.